Добрий день! Вітаю вас, шановні восьмикласники! Сьогодні ми з вами узагальнюємо знання з теми «Вступ. Організм людини як біологічна система». Для вас підготувала урок вчителька Одеського ліцею номер три Наталія Василівна. Мета уроку – узагальнити, систематизувати, проконтролювати та відкоригувати набуті знання з теми «Вступ. Організм людини як біологічна система», розвивати навички узагальнення та систематизації знань, уміння аналізувати, творчо розв'язувати поставлені завдання, створювати атмосферу співробітництва та співдружності, виховувати потребу у здоровому способі життя. Сьогодні на уроці ми отримаємо можливість систематизувати та узагальнити отримані знання. Давайте пригадаємо, що таке біологічна система. Біологічна система – це структурне і функціональне об'єднання різних елементів. Ознаки організму як системи. Рівні організації – молекулярний, клітинний, тканинний, органний, системний організм. Це цілісна система. Взаємозв'язок елементів. На кожному з рівнів відбуваються узгоджені процеси, які визначають цілісність організму. Відкритість. Відбувається постійна взаємодія, обмін речовин, енергії, інформації із зовнішнім середовищем. Фундаментальні властивості. Саморегуляція для збереження внутрішньої сталості, самооновлення, утворення нових молекул і структур, самовідтворення забезпечує спадковість між батьками та нащадками. Рівні організації організму людини. Упорядкованість як найзагальніша властивість живого має особливості, притаманні кожному з рівнів організації організму людини. Молекулярний рівень, клітинний рівень, тканинний рівень, органний та системний рівні. Рівні організації організму людини. Молекулярний рівень. Складниками цього рівня є хімічні елементи та речовини, що беруть участь у біофізичних процесах і біохімічних реакціях. З понад ста відомих хімічних елементів близько дев'яноста міститься в організмі людини, які поділяють на групи: органогенні, оксиген, гідроген, карбон, нітроген, макроелементи – кальцій, калій, натрій, ферум, фосфор, хлор та мікроелементи – кобальт, купрум, цинк, йод, флуор.
Клітинний рівень. Основними частинами клітин людини, як і в рослин, тварин та грибів, є поверхневий апарат, цитоплазма і ядро. На цьому рівні вперше виявляються усі властивості життя, тому клітина є основною структурною і функціональною одиницею організму. Тканинний рівень. Тканина – це сукупність клітин і міжклітинної речовини, подібних за походженням, особливостями будови та функціями. В організмі людини розрізняють чотири типи тканин – епітеліальні, сполучні, м'язові та нервові. Органний рівень визначається упорядкованістю будови і функції органів. Орган – це частина організму, яка має певне розташування, форму, будову і виконує одну чи кілька специфічних функцій. Найчастіше органи людини поділяють за функціями – дихання, травлення, виділення, розмноження, опори та руху, або розташуванням – внутрішні – печінка, серце, зовнішні – вухо, ніс, верхня кінцівка. Системний рівень формують спеціалізовані фізіологічні системи організму. Фізіологічна система – це сукупність органів, анатомічно поєднаних між собою для здійснення фізіологічної функції, наприклад, опорно-рухова, кровоносна, дихальна, травна, покривна, сечовидільна, статева, ендокринна, нервова, сенсорна системи. Організм людини – це упорядкована рівнева біологічна система, в якій виокремлюють молекулярний, клітинний, тканинний, органний та системний рівні організації. А зараз виконаємо тестові завдання. Запишіть у зошит правильні відповіді, а потім перевіримо. Перше питання. Вкажіть чотири хімічні елементи, які переважають у клітинах тіла людини. А. Гідроген, нітроген, оксиген, карбон. Б. Нітроген, карбон, флуор, фосфор. В. Гідроген, калій, оксиген, нітроген. Друге питання. Наука про будову та функції клітини – це А. Гістологія, Б. Ембріологія, В. Цитологія. Третє питання. Серце – це орган А. Видільної системи, Б. Кровоносної системи, В. Травної системи. Четверте. Скелет людини утворений тканинами А. М'язовою, нервовою, В. Сполучною, Г. Епітеліальною.
П'яте. Виберіть чинники, які сприяють здоров'ю. А. Раціональне харчування. Б. Тривале перебування біля телевізора. В. Постійне психічне навантаження. Г. Куріння. Шосте питання. Узагальніть в одну групу терміни серцевий м'яз, скелетні м'язи. А. Клітина. Б. Тканина. В. Органи. Г. Органели. І сьоме питання. Легені – це органи. А. Видільної системи. Б. Кровоносної системи. В. Травної системи. Г. Дихальної системи. Давайте перевіряти. Вкажіть чотири хімічних елементи, які переважають в клітинах тіла людини. Гідроген, нітроген, оксиген, карбон. Наука про будову та функції клітини – це цитологія. Серце – це орган кровоносної системи. Скелет людини утворений тканинами, м'язовою. Виберіть чинники, які сприяють здоров'ю. Раціональне харчування. Узагальніть в одну групу терміни серцевий м'яз, скелетні м'язи, тканина. Легені – це орган дихальної системи. Пропоную вам наступне завдання «Хто зайвий?». Перше питання. Укажіть структуру, яку не містить клітина людини. А. Клітинний центр, Б. Комплекс Гольджі, В. Пластиди, Г. Ядро. Кров – це А. Епітеліальна тканина, сполучна, нервова тканина. Третє питання. Укажіть орган, який не належить до видільної системи. А. Стравохід, Б. Нирка, В. Сечовий міхур, Г. Сечовидільний канал. Четверте питання. Укажіть орган, який не належить до кровоносної системи. А. Артерія, Б. Вени, В. Серце, Г. Трахея. П'яте. Укажіть орган, який не належить до дихальної системи. А. Легені, Б. Носова порожнина, В. Бронхи, Г. Капіляри. Шосте питання. Укажіть орган, який не належить до травної системи. А. Печінка, Б. Гортань, В. Шлунок, Г. Підшлункова залоза.
Давайте перевіримо. Укажіть структуру, яку не містить клітина людини. Правильна відповідь – пластиди. Кров – це сполучна тканина. Укажіть орган, який не належить до видільної системи. Стравохід. Укажіть орган, який не належить до кровоносної системи. Трахея. Укажіть орган, який не належить до дихальної системи. Капіляри. Укажіть орган, який не належить до травної системи. Правильна відповідь – гортань. А зараз трохи відпочинемо. Виконуємо гімнастику для очей. Переходимо до наступного завдання. Встановіть відповідність між системою органів людини та її зображенням. Час виконання – одна хвилина. Давайте перевіримо, чи правильно ви виконали завдання. один Б, два Д, три Г, чотири А, п'ять Ж, шість В, сім Е, вісім Е.
Перейдемо до наступного завдання. Доповніть незакінчене речення. Двомембранні органели, які є енергетичними станціями клітини, називають: дихальну систему людини утворюють клітина С. В організмі людини є такі види тканин. Установіть послідовність рівнів структурної організації від найменш складного до більш складного. Організм, клітина, орган, тканина. Давайте перевіримо. Двомембранні органели, які є енергетичними станціями клітини, це мітохондрії. Дихальну систему людини утворюють носова порожнина, носоглотка, трахея, гортань, бронхи, легені. Клітина – це основна одиниця будови живого. В організмі людини є такі види тканин: сполучна, м'язова, нервова, епітеліальна. Установіть послідовність рівнів структурної організації від найменш складного до більш складного. Найменш складний рівень становить клітина, потім тканина, орган та організм. Пропоную виконати цікаве завдання на сайті LearningUp. Виконуємо наступну вправу «Знайди пару». Пригадаємо науки, що вивчають біологію. Встановіть відповідність між науками та предметом їх вивчення. Наука, що вивчає фізичні явища в клітинах, тканинах, органах. Біофізика. Наука про хімічний склад клітини, закономірності та особливості перебігу хімічних процесів в живих організмах. Біохімія. Наука, що вивчає будову та функцію тканин. Гістологія. Яка наука досліджує вплив на людину природних і соціальних факторів навколишнього середовища? Екологія людини. Наука про функції і процеси життєдіяльності організму в цілому, його органів, тканин, клітин, виявляє причини, механізми і закономірності життєдіяльності організму.
Фізіологія. Яка наука вивчає процеси спадковості та мінливості організмів? Генетика. Яка наука вивчає будову окремих органів чи організму в цілому? Анатомія. Наука, що вивчає будову та функцію клітин. Цитологія. Наука, що вивчає методи здорового способу життя. Валеологія. Наука про здоров'я та його збереження. Гігієна. Дихальна система. До органів дихальної системи відносяться носова порожнина, глотка, гортань, трахея, бронхи та легені. Травна система. До органів травної системи відносяться ротова порожнина, слинні залози, глотка, стравохід, шлунок, тонкий кишечник, товстий кишечник, печінка, підшлункова залоза, пряма кишка та анальний отвір. На екрані з'явилось наступне завдання. Вам потрібно встановити відповідність між органелами клітини та її зображенням. Плазматична мембрана на малюнку зображена під номером два. Мітохондрія під номером чотири. Лізосома номер шість. Глікокалікс номер один. Цитоплазма – це внутрішній вміст клітини, номер три. Та ядро. Пам'ятаємо, що воно розташовано майже завжди в центрі клітини. Номер п'ять. Ви, напевно, вже втомилися, тому пропоную виконати веселу руханку.
Наступна вправа – навчаємось пізнавати. Згадаємо органели клітини та функції, які вони виконують. Зараз виконаємо наступне завдання. Треба знайти складові клітини за описом. Являє собою щільне округле тіло всередині ядра. Це ядерце. Двомембранна органела клітини, яка міститься в еукаріотичних клітинах і містить генетичний матеріал у формі Д Н К. Ядро. Вона складається з ліпідів, білків та вуглеводів і забезпечує взаємовідносини клітини із зовнішнім середовищем. Клітина мембрана. Є немембранною органелою клітини, що складається з Р Н К та рибосомних білків. Здійснює біосинтез білків. Вірно, рибосоми. Одномембранна органела, яка бере участь у перетворенні білків клітини і синтезує лізосоми. Комплекс Гольджі. Одномембранна органела, що містить гідролітичні ферменти і виконує функції внутрішньоклітинного розщеплення макромолекул. Лізосома.
Функція даної органели – формування веретена поділу в клітинах, що діляться, та утворення мікротрубочок цитоскелету. Клітинний центр. Двомембранні органели, які беруть участь у диханні клітини, у них здійснюються процеси кисневого етапу енергетичного обміну. Вірно, це мітохондрія, це увесь внутрішній вміст клітини за винятком ядра, цитоплазма і остання органела бере участь у синтезі білків клітини і транспортуванні речовин всередині клітини. Ендоплазматична сітка. Молодці! Ви впорались із завданням. Уважно розгляньте малюнок та намагайтеся запам'ятати органели клітини. Наступне завдання навчаємось пізнавати. Розгляньте ілюстрацію, розпізнайте зображені на ній органи, заповніть таблицю і зробіть висновок про організм людини як біологічну систему. Перевіряємо набуті знання на уроці. Життєва функція опора і рух – це опорно-рухова система. Органи, які входять до опорно-рухової системи, це скелет та м'язи. Травлення – це травна система. Травну систему складають ротова порожнина, глотка, стравохід, шлунок, тонкий та товстий кишечник, пряма кишка. Дихання – це дихальна система. До складу дихальної системи входять носова порожнина, носоглотка, гортань, трахея, бронхи, легені. Транспорт речовин – це кровоносна система. Кровоносну систему складають серце, вени, артерії, капіляри. Регуляція процесів – це нервова система. До складу нервової системи входять головний та спинний мозок, нерви.
А зараз виконуємо вправу «Асоціативний кущ». Давайте пригадаємо та встановимо всі системи людини, які ми вивчили. Систематизуємо набуті знання. В організмі людини виділяють наступні системи органів: ендокринна, дихальна, кровоносна, травна, опорно-рухова, нервова, сечовидільна, статева та сенсорні. На завершення уроку виконаємо вправу сенкан. Узагальнимо інформацію, отриману на уроці, у вигляді неримованого вірша, який містить компактно всі поняття, з'ясовані під час заняття. Нагадую, як складати сенкан. Перше слово – тема, один іменник. Друге – опис теми, два прикметники. Третє – дії, пов'язані з темою, три дієслова. Четверте – речення, фраза з чотирьох слів. П'яте – синонім, висновок до теми, одне слово. Сенкан до слова біологія. Цікава, важлива, пояснює, порівнює, навчає. За нею велике майбутнє. Наука. Домашнє завдання – скласти кросворд з наступних тем на вибір: органели клітини або органи людини. Дати визначення наступним термінам та поняттям: анатомія, фізіологія, орган, тканина та клітина. Дякую за увагу!